Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі пропоную ідею, як за п'ятнадцять хвилин звичайний паперовий пакет перетворити у подарунковий. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. У мене звичайний паперовий пакет. Я зніму для зручності ручки і профарбовуємо одну із сторін білою акриловою фарбою. Поки фарба просихала, я підготувала серветку, вирізала такий фрагмент, відділяємо верхній шар і підготувала плівку харчову, теж вирізала такий клаптик, накладаю на наш пакет, вирівнюю, наверх накладаю серветку і третім шаром кладу пергамент. Тепер беремо праску, у мене на двієчці, і проходимо, притискаючи по нашому пакету. От так приклеїлась серветка. Зараз залишки харчової плівки я обріжу. От так вийшло. І тепер додаємо яскраві ручки. Для цього я вирізала дві однакові стрічки. І пакетик для новорічного подарунку у нас готовий. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтеся і творіть!